Осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Передмістя Харкова. Світло вимикають на багато годин. Спочатку одній частині містечка, потім іншій. І такі маніпуляції виглядають новорічною гірляндою. Ми дивимося один на одного через головну дорогу. Ми на генераторах, в кого є, або в темряві, коли вони зі світлом. А потім навпаки, вони на генераторах, а ми радісно зітхаємо і кидаємося прати, готувати, сушити, заряджати. Народ юрбиться біля магазинів. Місцевий супермаркет в усі часи приваблює людей найбільше, бо його генератор, що голосно гуде на парковці, виглядає справжнім монстром. Поряд ряд магазинів маленьких, напівтемних, бо економлять на світлі, щоб тягнули холодильники. Всередині запах м'яса, риби, без потрібної напруги для охолодження, б'є в носа вже на вході. Біля парковки вуличні торговці. Капуста, морква, квашене, засолене, яблука, зелень, мед, квіти і дід, який грає на гармонії. Ось в місті, в переході метро, якийсь крутий віртуоз часто професійно грає на гітарі пісні Стінга. Я зупиняюся, стримуюсь, щоб не дістати смартфон та не відзняти його на відео. Але тут дід має інші смаки, і його музика вперто ввертає в мене в часи Другої світової. Чомусь Друга світова перша спадає на думку. Все це разом виглядає як сюр, як повний триндець, впереміжку з крутими автівками, купою втомлених людей, які не живуть, а майже виживають, купою і не втомлених людей, які можуть дозволити собі сьомгу і дороге вино з винного магазину тут же. Поряд по трасі їде військова техніка, гасають швидкі від лікарні з сусіднього селища, кричать при цьому сиренами, як навіжені. І гудуть генератори, як монстри, так і маленькі, змішуючи свій безперервний гул з дідовими повоєнними піснями. Уявили? Мій мозок плавиться, споживаючи весь цей набір емоцій. Мова чутна, змішана, пересипана русизмами, але тепла, або ж чиста російська, гавкаюча, холодна, зверхня. Сонця немає. Бо зараз осінь, яку я через це ніколи не любила. Мені здається, це типово. Людина без сонця відчуває якийсь тягар, і будь-яке живе створіння потребує світла і тепла, щоб почуватися більш захищеним. Проте є внутрішній голос, який кричить, що це все відносно.
Ми можемо як злитися в єдине з цим сюром, так і відсторонитися, відійти на крок, споглядаючи з відстані тверезо і критично, зробивши простір навколо себе чистішим, підпускаючи до себе те і тих, хто не затягне нас в яму депресії та безнадії. Світло знову вимкнуть вже за пару годин, і ми знову поміняємося місцями. В супермаркеті натовп і доводиться слухати розмови сторонніх людей, стоячи в черзі на касі. «Кто же знал, что мы так будем жить?» – розмовляють двоє. «Мы думали, выйдем на пенсию и...» В дві тисячі дев'ятнадцятому у вікні місцевої школи вивісили результати голосування. За квартальне болото проголосувала вражаюча більшість тільки на одній цій ділянці. Я ніколи не забуду тих цифр – більше вісімдесяти відсотків. На другому місці регіонал Бойко, здається. Отже, за логікою, тут, де я це все споглядаю, в цьому сюрі зібралися ті самі, які, як зітхають, не знали, що вони ось так будуть жити. Для чого я все це розповідаю? Не дозволяйте їм затягнути себе в їх болото. Воно їхнє. Вони його створили. Вони в ньому тонуть. І тільки люди з опорою всередині самих себе зможуть втриматись на суші і не поїхати з глузду. Росіяни – це наша зовнішня біда. Споконвічно. Зовнішня біда тісно переплітається з бідою внутрішньою. І мені щиро шкода тих відчайдушних людей, які зголосяться все це болото розгрібати. Від популізму, перш за все, настільки страшного, що він руйнує і долі, і країни. Настільки страшного, що це варто було б назвати хворобою мозку. Настільки страшного, що це варто було б лікувати. Хотілося би попередити весь світ, ви ж побачили, не повторюйте наших помилок. Хоча під російськими атаками навіть вже байдуже на той світ, перш за все, аби ми не повторювали. Хто буде чистити цей хлів, куди напхано наївності, нерозумної віри, рожевих окулярів, порожніх обіцянок і порожніх сподівань, що як же ж ви думали будете жити, коли вийдете на пенсію, коли окрім сподівань ви нічого конкретного не робили, бо тільки дія перетворює думку на реальний результат. Але щоб думка, а потім дія не були хибними, варто знати. А щоб знати, варто поцікавитись. Зокрема, тією самою політикою. А то галочку поставила, а потім голову в пісок, як ті страуси. І вони навіть більшістю своєю не знають, хто такий Єрмак або Міндіч. Вони щиро не знають. Сидять, як втім і я, ночами в кутках, здригаючись від вибухів, але ледь що ми за мір.
Без конкретики. Ми за мір. Аж вивертає від огиди. Ніхто винен, ні власного визнання свого хибного вибору, а отже ніякого прозріння і лікування себе, коханого, від недалекоглядності. Воно наб'є собі лоба знову і знову і знову, вчергове бідкаючись в черзі на касу. Кто ж знал, що ми так будем жить? Сіра буденність не має руйнувати світло всередині. Людина, яка сконцентрована на думках і планах, що вона хоче і що їй треба зробити сьогодні, завтра, в цьому місяці, в цьому році, якщо, звісно, виживе у війні, така людина засмутиться лише тимчасово. Вона знає, що буде наступний ранок, наступний день, наступний шанс. Будуть і сили, і плани, і результати. Бо не оце все, що навколо, перерізане графіками відключень світла, відсутністю певних можливостей і людьми, які за більш ніж половину свого життя так нічого і не зрозуміли. Не воно, ось це все, має впливати на наші думки і наші дії. І якщо далі треба йти, а поряд нікого, ну, значить, підемо без нікого. Але головне – підемо. Дякую однодумцям.